Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Сьогодні у нас 1 квітня. Зранку був дощ невеличкий. Зараз у нас плюс 16. Гарний літ на пасіці. Пчілки несуть воду і несуть пилок, як добре придивитися. Ідуть добре гружені, що аж падають перед вуликами. Що ми сьогодні робимо? Ми сьогодні виборочно глянемо вулики. Інтересує кількість розплоду в сім'ях. Починаємо дивитися. І так, дивимося ми сім'ї. Так. Сімейка в нас з весни вийшла на раз, два, три, чотири, п'ять, на 6 рамочках. Середня сімейка. Почистили вони гарно рамочку за заставною. Ми не заберемо. Так. В сім'ях стоять полоски варофлу. Як ми ставили, дивіться в наших попередніх відео. Дивимося наявність кормів і кількість розплоду. Повністю медова рамочка. Чому наявність кормів? Тому що зараз буде похолодання, і щоб під час похолодання їм хватило кормів. Впала полосочка. Окуляри не надів. Дуже багато пчілок з пилком. Ми поставимо цю рамочку в сторону і надінемо такі окуляри. Так. Впала в нас полосочка. Достанемо її. Дивимося далі.
Так, рамочка з печатним розплодом. Ось така кількість зараз печатного розплоду, як бачите, займає процентів 60. З однієї і з другої сторони гарний розплід. Ось і ходить маточка з еполіткою. Одна рамочка розплоду. Друга рамочка розплоду, отака кількість. Така сама кількість. Я б сказав би, даже більше розплоду на цій рамочці. Ще одна полосочка у нас впала. Зараз ми її достанемо. Так. І ця рамочка з розплодом починають печатати, і вона повністю засіяна донизу. Це третя рамка з розплодом. Поставимо в сторону, щоб нам можна було вийняти полосочку. Ця рамка напівкормова і занесена пилком і водичкою. Так. Збираємо все потихеньку назад. Так, тепер оцю рамочку, що я дивився без окулярів, подивимося наявність засіву. Так, рамочка засіяна. Це у нас виходить 6 рамочок. 4 з них, 2 рамки печатного розплоду, одна рамочка розплоду печатний із засівом, з личинкою, і на четвертій почала сіяти маточка. Я думаю, на таку силу на 1 квітня це є досить непогано. Так, що ми далі робимо з ними? Ці рамочки, які стояли на обсушці, в їх ми виймаємо.
А за заставною розпечатаємо їм одну половинку рамки. Хай вони висушують, і як буде похолодання, вони будуть мати з чого взяти собі. Крім того, в гнізді є одна рамка повномедна, а на другій рамці відсотків 30-40 меду. Я думаю, переживемо любе похолодання. Так. Це середня сімейка. Глянемо поруч з нею сімейку. Ця сімейка в нас вийшла з зими і залишили ми її на 9 рамках. По факту вони займають рамок 7-8. Зараз глянемо, що в такій сімейці робиться. Рамка з пилком і свіжим метком. Також рамка. Тут корму під'їли трішки більше. Дивимося. Так. Розплідна рамочка. Ось така кількість розплоду. З однієї і з другої сторони. Виходить молоденька біла пчола. Іде потихеньку оновлення пчоли. Одна рамка розплоду. Друга рамочка розплоду. Печатний, і де пчола повиходила, скрізь засіяно. Позриваємо ці язики. Це наслідки наших осінніх взятків. У нас досить довго цвіли самосіви по озимому ячменю соняшник. Є досить багато вже молодої пчоли. Друга рамка розплоду.
Ще повторюся раз, стимуляції, крім розпечатування медових рамок, ніяких ми їм не робимо. Ми не підгодовуємо сім'ї цукровим сиропом. Це забудували по-серйозному. Третя рамка розплоду ось тільки. Гарний суцільний розплід. Маточки скрізь F1 карніка 22-го року. Ось такий гарний розплід. Але кормів, відповідно, тут розплоду більше, але кормів, відповідно, менше. Під'їли. Зараз будемо думати, що ми їм маємо зробити. Четверта рамка личинка. Димаря треба відставити. Ця рамка вже йде підготовка під засів. Чистять соти, заносять пилочком. Так, що ми зараз робимо? Ми поставимо неї в сторону. А там язики великі знизу. Їх поприбирати треба. Так, ця рамочка. Цю рамочку ми трусонем. І одну частинку з неї розпечатуємо і ставимо її до розплоду.
Так. Тут в нас 4 рамки розплоду. Зараз глянемо з цієї сторони. Можливо, я щось пропустив. Ще хочу глянути передостанню рамку раз. Так. Досить багато пчоли з пилком іде зараз. Так, і на п'ятій рамці є в нас невеличка кількість засіву. Маточка почала сіяти на п'ятій рамці. Не будемо неї рахувати. 4 рамки розплоду. Показали середню, показали вам більшу сімейку. Зараз покажемо ще саму слабшу сімейку нашу. Так, полосочки. Забувся. Хай розвиваються, тут в достатній кількості всього їх є. Буде гарна сімейка. І на пакет. Якщо не буде проданий пакет, буде гарна на медозбір. Дивимося слабшу сімейку. Це сімейка номер 56. Є в нас по неї відео. Вона одна з проблемних сімей і вийшла з зими досить слабкою. Подивимося, що робиться в неї зараз на даний час. Ми так її утеплили, вона на трьох рамочках, поліетилен, дві заставні і зверху матрасик. Пчілки обсідають всі три рамочки. Інтересує кількість розплоду їх. І який розплід, чи все нормально. Так, перша рамка зліва.
Це медова рамочка. Тут ми їм трішки розпечатували. Зараз вони піднесли водички, є рідненька, мед. Все гаразд. Я й не чекав так від їх. Зараз глянемо. Щось інтересне на слідуючій рамці. Як я вже казав, три рамочки пчіл. На одній ми маємо ось стільки розплоду печатного. Ходить маточка без міточки. Маточка крупненька, гарненька. Знизу засіяно, ще є личинка. І дивимося третю рамочку нашу. Цій сімейці ми нічого не будемо розпечатувати. Ні всередині, ні за заставну ми нічого не даємо, щоб не було на неї нальоту. Хай вони самі потихеньку собі розвиваються. З часом ми вирівняємо і додаємо їм печатного розплоду, як буде тепліше. Третя остання рамка. І на третій останній рамці у нас починають печатати. І отак є личинка і засів. Це досить непогано для такої слабенької сімейки. Збираємо їх назад. Назад ми їх. Поліетилен. Так він був. Вертаємо, щоб вони гарно обігрівалися. Корм в їх є. Пилку піднесли. Які диво. Так. І ще глянемо одну сім'ю, в якій дуже я тако при біглому огляді подивився, що дуже багато пчоли зверху. Мені інтересно просто, що там робиться всередині. Сім'я номер 26. Тут при швидкому огляді ми так передивлялися сім'ї. Було дуже, як на мій погляд, показалось багато пчоли, що вони обсідають, я переживаю, чи є в їх кормів хватає. Щоб має похолодання опять бути. І щоб все було добре. Як дивимося, гарно несуть пилок пчілки. Досить багато пчоли йде з пилком. Зараз ми подивимося наявність кормів і розплоду, що в їх робиться. Просто інтересно. Ох, стільки їх на заставній. Цілий вулик пчоли.
Так. Перша рамка справа. Медова рамка. Є свіжий, скоріше всього, водичка заносять, щоб була. Медок є. Так. Досить багато пчоли, як я казав тут. Ну, спокійненько, спокійненько. Я знаю, що сонце зайшло за хмарку, і тут я вас турбую. Ух. Ось так пчоли. І ось тільки тут розплоду. Звісно, вони меду під'їли добряче. З однієї і з другої сторони. Дуже багато молодої пчоли біленької є вже. Казали деякі пасічники, що є вже печатний трутень, але я ще скільки передивляюся, я в своїх ще печатного трутня не бачив. Як такої, я повторюся, стимуляції підкормками, сиропом ми їм не робимо. Ось так у нас тут пчоли. Друга рамка. Практично повністю з розплодом. Та тут пакет хоч зараз відбирай. Маточка теж F1 22 року. Карніка Зінгер. Третя рамка розплоду. Печатний і личинка з однієї і з другої сторони. Ось такі були б всі сім'ї. Ну такого не буває. Повинні бути на пасіці і крепші, і слабші, і середні, і слабачки геть. Це є нормально. Не всі сім'ї різні, так само не всі люди однакові. Так. Рамка з личинкою. Це в нас четверта рамка. Ходить по неї дуже багато молодої пчоли.
П'ята рамка гарно обсаджена пчолою. І теж личинку заливають молочком. З цієї сторони теж личинка з молочком. Як добре приблизити, можна подивитися. Акуратненько, щоб менше подушити пчоли. Дивимося далі. Ох, як пчоли скільки. Цю рамочку вони теж чистять, підготовляють вже під розплід, але тут ні яйця, ні личинок вже немає. Дві, ну, відповідно, медку вони під'їли, як я вже говорив. Ще подивимося, головне, щоб одна-дві рамок була в їх медових про запас. Так, 5 рамок розплоду, гарного розплоду тут. Так, ця рамочка медова. І останню рамку не буду доставати, щоб менше їх турбувати. Повномедка. Так, кормів хватає, розплоду дуже багато. Гарна сім'я. Закриваємо. Піджимаємо. Ставимо заставну. Якщо все нормально піде, через тиждень їх треба розширяти. Переглянули ми наші бджолосім'ї виборочно. І що я можу сказати по результатах огляду? Відсотків 50-60 це є досить непогані сильні сім'ї, в яких є 4-5 рамок розплоду з площею 40-50, а то й більше відсотків. Є бджолосім'ї середнячки, 3-4 рамки розплоду, і є слабші, по 2 рамки розплоду. Результатами на початок квітня задоволений. Розвиток іде все нормально, тим більше, що ми не стимулювали під годівлею бджіл, щоб матки лучше червили, тільки розпечатували медові рамки. На цьому все. Хотілося коротеньке відео, а воно вийшло трішки затягнуте. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення!